Доброго дня! Сьогодні ми будемо з Мар'яном, моїм оператором, алхіміками. Будемо робити мильні бульбашки. Це буде дуже цікаво, так що не перемикайте. А ми починаємо. З вами канал Капітан Влад Котяра. До речі, забув сказати.
Так от, сьогодні, вчора на Владовому стріму я сидів, дивився, і там один якийсь пацан чи дівчинка написали йому коментар і запиталися, хто такий Мар'ян. Я вже на тому каналі почти 5 тижнів. Вже почти як місяць.
Більше.
Ну, місяць, да. Більше даже. І він написав тоді, він що, не дивиться канал, чи він дивився перед тим, як я появився, а потім я на це відео, коли появилось.
А може, то новий глядач?
А я, так ж я ж на кожному відео. Ну окей. Якщо що, ми стали алхіміками. Ми будемо робити заклей для бульбашок.
Не би...
Така всяку штуку. Але тут у мене чогось не вийшло і нічого не набирається.
Ну добре. То ми починаємо.
Ага.
Отут ми наробили всякої ерунди. Поналивали туди мила, поналивали туди води, поналивали ще якісь всякі речовини, але бульбашки так і не получились, то нам треба ще зараз щось буде вигадати.
Може, зубну пасту? Вилазь зубну пасту.
Та ні, зубна паста то ні, вона тільки хуже буде, я таке колись пробував. Починай.
Ми сьогодні з моїм другом пробували з зубною пастою зробити ті бульбашки. І як думаєте?
Ну, вийшло у вас.
Вийшло. І вони ще й таким напором летіли. Я сьогодні десь пізніше ще схожу до нього і сам зроблю вдома, нахімічу такий снотвор зроблю.
То давай.
І прийду до нього ще раз.
Ну то давайте спробуємо.
Угу. І я йому ще й показав наш канал. Він туди підпишеться з двох планшетів.
О, а він під... О, молодець. О, то добре.
Ще через 3 дня з телефона.
О, чудово, чудово.
Коротше, Влад якоїсь мені спорченої м'ятної пасти зубної приніс.
От я приніс. От зараз ми будемо тою пастою начиняти нашу штуку.
Спорчену, якщо що. І, блядь, чи не тече? Або тече. І фігук.
Ну, давай, давай.
Давай, ну, може ще потече чуть-чуть.
Що там собака гавкає? Тихо ти.
А от коли я ховався за деревом тим, він гавкав піпець як. А я коли вийшов, він не гавкає.
<laughs>
Пам'ятаю, як вчора ти, Влад, на стрімі говориш. Ні, це не вчора. Позавчора. Що я ж говорю, що вчора? Позавчора.
Ну.
Ти говорив на стрімі. Ай, чогось там собака мій завжди гавкає, коли мій оператор друг Мар'ян приходить.
Ну, а ти то що, дивився той стрім?
Да! Я перший глядач тоді був.
А.
Все, коротше, пішла та зубна паста в жопу. Мічу! Я алхімічус!
Так коротше, тихо, Бакс, ну що ти не можеш?
Бакс! Ладно, я буду тихо. Я, коротше, буду алхімік. Тому.
Заважаєш нам працювати, зараз я його успокою.
Угу. І погляньте, мені аж гладко почало її мішати.
Угу. Ну, мішай, мішай. Може, в нас щось з того і справді вийде.
Принеси губочку, будь ласка.
Чого принести?
Губку.
Яку, звичайно, щоб терти?
Да.
Добре, зараз буде.
Влад виніс мені губку. Я тільки що робив прикольдеси. Третій раз перезнімаємо. І зараз, щоб я помішав, перемішав ту зубну пасту. Бо вона не мішається чогось руками в мене.
Ну от.
Да-да-да. То бистріше.
Бистрі, так, коротше, що ти там менькаєш?
Ладно, короче, просто мені я заліп просто чуть-чуть. Ладно.
Півні там мої кукурікають, ви чуєте?
А може давай нас ще покрасимо, крейду принесеш?
Чого? Яку крейду?
Покрасимо крейду якусь крас.
Любого кольору.
Тільки не білого і не зеленого, якогось суперсинього.
А я хотів зелений. Ну нічого, значить принесу кусочок синьої крейди. Добре?
Великий.
Добре. Так, зараз я несу супер синю крейду для Мар'яна. Тримай.
Ага. Ай.
Опа, нормально?
Угу.
Добре.
Хороший товар. О. Тільки одна голова.
Що?
Одна голова. Тільки треба буде перемішувати почати. О.
Знов той півень кукурікає, там кричить.
Ну, вроді мало, як я пам'ятаю, перекраситись воно. Може, губка перекраситься втихарок.
Ну, не знаю, мені здається, що від крейди нічого, ніякого ефекту не буде. Мені кажеться, що та твоя мильна тива штука не перекраситься від неї.
Це ти так думаєш.
Ага, я так думаю, бо тут я думаю, що то так і є. А хіба не так? А ти як думаєш? Кури там кокають мої. Ну, отак от у нас. Ну, давай, давай, мішай, мішай.
Вона суха стала.
Приколи.
Ви здіваєтесь?
Цирки на дрожжах.
Оба. Коротше, я почав ломити ті крейди, щоб той снотвор почав краситися.
Ну, давай, давай, подивимося, чи буде якась реакція.
Він може позеленіти чуть-чуть.
Мені кажеться, що нічого з цього в нас не вийде і нічого не буде з тої твоєї крейди. Ти так думаєш?
Думаю, я ж так сьогодні пробував.
Да? Ну добре, подивимося, чи буде щось. Так, ну там що там у нас?
Я ще
Щось виходить?
її беру і викрашую.
А сьогодні якось в нас странно. Ти взагалі-то в мене оператор, а сьогодні я оператор, а ти от робиш той.
Бо я приніс бульки.
Ага, розчин.
А розчин ти допомагав робити.
А зато я сьогодні оператор, а не ти, як завжди було.
Ти завжди був колись оператором.
Ну да, бо я лучше, чим ти знімаю. От бачиш.
Появився я, та я оператор.
Просто коли ти знімаєш там трошки не дуже, ти ліпаєш трошки, а треба акуратніше. Тобі ще треба трошки повчитися на оператора. От тоді вже будеш нормально знімати.
Все, у мене десь пропала та штука, давай в інший буду.
Ну, добре.
Опа.
Ось так от у нас.
Ага. Може, Влад, ти щось порозказуєш, доки я буду робити?
Ну добре, зараз я вам порозказую.
Бо підписчикам нудно.
Ну да, правильно, правильно. І мені казали популярні ютубери, що коли показуємо одне і те саме, людям тяжко зосередити свою увагу. Зараз я вам щось.
Воно голубий попросилось чуть-чуть.
О, трошечки, ну добре, ти поки що роби, роби, а я поки що підписчикам дещо порозповідаю. Ну, а ось це мої кури в курнику сидять. Оце от рижулька. Там ще є, ота моя улюблена курка наставила хвоста.
Тут вам розкажу, яка сама популярна курка.
Яка?
От та вот чубовуха, короче, блядь, <laughs> я забувся.
А похилочуба.
Короче, рижулька і похолочуба.
А чого ти так кажеш?
Вони самі круті.
Тобі вони саме більш подобаються?
Ні, вони самі круті на тому каналі.
А мені кажеться, отаво сама крута. Бо це моя улюблена.
То це ж ти улюблена. А саме найбільше тих імен ти, кого говорив, Пухолочуба або ж Рижулька. Я дивився твої шорти.
А, ну молодець, лайки ставив.
Да.
Ну, добре.
Ти в тих шорцах, та не я говорив, в самольоті сидять Путлер і Зеленський, то там я той, говорити літаку.
Ну да, бо це по-російськи самоліт, а літак по-українськи, отак от.
Трішки почало воно поміняти колір.
Да.
Було воно дуже біле, воно було.
Ну, а вже трішечки стає синім, правда? Видно, видно.
Ага, я ж говорив, що стане зеленим потім далі, а потім уже синій буде.
Ну, потім стане трішечки зеленкуватим, а потім зробиться синім. От так от в нас і є.
Це от у нас рижулька, Мар'ян каже, що вона сама крутка. Крутка, сказав. <laughs> Крута. Оце от жовтушка, ви її бачите. А моя бабушка, бабуся, точніше, то по-російськи бабушка, щось не фокусується, каже, що вона найгарніша. Але зауважте, що не бабуся, а прабабуся. Вона приїжджала до мене в гості, їй вже 91 рік. Майже. Буде 2, 3 вересня.
Во, дивіться, воно покрасилось.
Ну, нормально, нормально.
А от ще чуть-чуть крейди осталось, я вот так от роблю.
Ну, давай її трохи там теж помакай, може, в синій ще перекраситься. Буде краще, от навіть на камеру видно, воно синє. Воно стає синє.
А було б воно біле, перемотайте на початок відео і гляньте.
Гарненьке.
То воно було ж біле.
Ну, дивина якась. Але крейда добре, значить, перекрасила. Значить, ти, Мар'ян, не збрехав, правду сказав. Хороша крейда.
Ну, мені це розказав друг.
Ага. Ну, отак.
А ще хочу вам сказати, що Влад може зробити з тим телефоном, на який він зараз знімає, своїм айфоном.
Що? Ну, у мене айфон, да.
Взяти, почекати 10 років, ото ще з ним побути і потім продасти його за декілька тисяч доларів. Як зараз перший айфон коштує 40 тисяч.
Ну да, бо. Ну, у мене зараз шостий айфон.
А буде шостий, він той перший подорожчає потім.
І шостий теж подорожчає. Завжди старі речі більше ціняться. І от в мене айфон, ви замітили, що в мене нормально воно знімає. Треба просто якість часом поставити нормально, бо часом буває таке, що...
А там, де вчора ми ж знімали теж ці. От ти ж повністю, що ми знімали годину на дереві. Влад це випустив, але воно щось там залагало в нього мало там бути 9 хвилин, а вийшло 5 чогось.
Да, то точно там якийсь збій в комп'ютері. Ми сьогодні це...
І там, коротше, на Владовому телефоні він себе знімав. А на моєму я себе знімав. Я там зняв два відео, бо я думав, зараз зроблю по хвилинному відео і все. Відкинув з Владу.
Але сьогодні ми це відео перезняли і воно вийде в нас вже нормальним.
Ага.
Так що переглядайте, воно вийде в нас сьогодні увечері.
Все, я зробив тут.
Ну, от таке от в нас.
Синій.
В нас вже все готово.
Потім своєму другу наберу зараз, потім другу покажу. А стоп, вона тут чогось сіра.
Приколи на дрожжах. Ой, фу, цирки.
Вообще не дується зовсім.
От ми дурні, треба було брати нормальне мило. Наступного разу знайдемо інструкцію в інтернеті та й так і зробимо.
Та можеш оце мені сфоткати і скинеш мені на телефон.
На телеграм? Добре, добре, скину, скину. Оці нашу бурду, що ми наробили.
Ага.
Добре, зараз фотографірую. А наостанок хочу показати вам ще от своїх курей. Та Бакс не кричи, тож. От, вони там ходять. Коротше, більше про моїх курей ви зможете дізнатися у мене на каналі моєму. Так що підписуйтесь. На сьогодні поки що все. Всім до побачення. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Ну, а поки все. Зустрінемося у наступних відео.